Вітаю вас, шановні підписники та гості мого каналу. Сумщина. У нас вирує негода. Тож садочок, який гарно квітнув, увесь стоїть, якщо не поломаний, то похилений, квіточки обтрушені. Ось дуфтвольки мою обломило. І не тільки постраждала дуфтвольки. Дуже шкода квіточок, вони могли би ще довго квітнути, але, на жаль, ось така спіткала їх біда. Шахерезада. Такі тоненькі тендітні гілочки в неї. Мері Роуз всю обтрусила, хоча могла би ще поквітнути. Розвалила мого Артеміса. <laughs> Все треба підв'язувати. Хоча якраз Артеміс у мене й був підв'язаний. Але штормовий вітер все ламає, все нищить. Ось бідний Абрахам Дербі у мене також, дивлюся, зломаний. Отелло має дуже набиті квіточки, тож вони теж не витримують і хиляться. Вітер розносить аромат по всьому двору. Golden Celebration також розвалило кущика. Ось така біда. Зима аномальна, весна аномально холодна, а літо також некомфортне для квітування моїх улюблених трояндочок. Титанік взагалі боїться дощу, а він у нас кожного дня цей дощ. І подивіться, що зробило кущику. Одламало знизу ось таку чудову гілочку. Шкода, могла би ще квітнути трояндочка, але ось так. Зараз буду її зрізати та підв'язувати.
Кущика підв'язала, але це не вихід. Прийдеться його обрізати, нарізати живців та зробити укорінення. Все ж таки люблю я цю троянду Титанік. Хоча й сонечка боїться, і дощу боїться, але ж все ж таки вона красуня. Подивіться, яка ніжна квітка. І в бутоні вона дуже красиво виглядає. І в напіврозпуску. Ось зломило якраз де квіточка в напіврозпуску. Красива дівчинка. Але шкода. Це її дощик пошкодив. Закруточки такі ніжні, вона така тендітна. Вітер її пошкодив, на жаль, мою красунечку. Ось скільки пуп'янків, дуже ніжні пуп'янки, як свічечки стоять. Рівнесенькі, гарнесенькі, сорт зрізочний. Кожна квіточка окремо. Красунечки. Фредерік Містраль. Довго я насолоджувалась цим кущиком. Дуже красивий і до того ж дуже гарний аромат має. Але також квіточки поламало. Ближче покажу вам Golden Celebration. Дуже красива квітка, дуже красива троянда. Погляньте, яке личко. Але майже всі квіточки понахиляло. Куща розвалило, має і опору, але тому, що була дуже несприятлива весна, та й зима аномальна, як я вже говорила, тож трояндочки якісь слабкі в цьому році. Гілочки в них такі не дуже міцні. Завжди у мене Golden Celebration виглядає дуже і дуже красивим кущем ця дівчинка. А в цьому році ось так. Та ще після буревію ось така. Трояндочки, які все це гарно витримали. Дуже гарно виглядає Корал Желе, стоїть як стовпчик.
Поряд Пет Остін, всю потріпало, похилило. Помпонела струнка стоїть дівчинка. Не завадив їй ні вітер, ні дощ. Бель де Сегоза також струнко стоїть. Та в неї місце, я вам скажу, таке укромненьке. Вітер тут не розходиться дуже, бо вона в закутку. Грандесі теж тут гарно. Подивіться, яка красунечка, який красивий склад пелюсток, яка яскрава дівчинка. Міцну німці вивели троянду. Листя пашить здоров'ям. Завжди я любуюсь її листям. Виглядає здоровим, міцним. Еден Романтик також витримала і стоїть міцненько на своїх ніжках. Фаєрфлеш гарно виглядає, незважаючи на буревій. Погляньте, яка біля неї Golden Celebration. Потріпало, поклало донизу дівчинку, ще й підламало. Вінчестер Кафедрал також похилило. Дуже ніжні в неї в цьому році пагони. Дуже гарно витримала негоду Роді. Стоїть дівчинка, як вроді б її і не коснулася та негода. Рясна, витривала красуня. Пакорабан теж гарно стоїть на своїх ніжках. Все витримав. Поряд букет парфе лише трішки-трішки схилила свої китиці. А взагалі квітка свято. Незважаючи ні на що, і негода їй не завадила, і сонце її не спалило. Ось така розумничка. А подивіться, які в неї китиці величезні.
Хочу показати вам, яка одна тільки китиця огроменна. Подивіться, яка моя рука і яка китиця. Вона необ'ємна. Сантиметрів 50 в діаметрі. Хоча трояндочка невеличка. Лавандочку також похилило. Навіть міцну керіо з такими товстими пагонами. І ту підломило. Поряд П'єр де Ронсар. Стіна його захистила, тож стоїть квіточка струнко, незважаючи ні на що. Ангела втратила свій естетичний вигляд. Ось така дівчинка все. Всю потріпало, розвалило мені Акрополіса, хоча кущ доволі міцний. Але не поламало. Зараз я його підв'яжу і буде все гаразд. Поряд дівчинка Стефан Руло має тонкі пагони, але витривалі. Погляньте, яка в неї ніжна квіточка. Бускова з кавовою серединкою. Ой-ой-ой, знову розпочинається дощ. Знову вітер розбушувався. Сесіль де Воланж. В цьому році я ще вам її не показувала, бо вона тільки розпочала квітнути і вже її, бідну, попідламувала. Готель Савой міцно, міцно тримається. Дуже люблю її. Пелюстки немов порцелянові в цієї квіточки, а аромат, вітер дує і розносить цей аромат на весь садочок. Ох, як я люблю цю хорову спільноту. Яка вона красива. Реверс білий, серединка бускова. Поряд Мінерва. Красива квіточка, але теж багато пагонів підломило.
Прікс де Редут. Багато пуп'янків, але квіточки, які вже розквітли, всі поламало. Теж погляньте, яка красива на ньому квітка. Шкода, що тонкі пагони в цьому році, тому не витримують. А подивіться на мій космос. Така розкішна дівчинка, така розкішна квіточка. Але всю поклало до землі. Дуже красива троянда, люблю її. У мене й зараз стоїть вона в букеті. Квіти, як півонії, великі, густомахрові, крупнющі. І серед розмаїття троянд подивіться на цю красунечку. Це розквітла моя бардзела. Квітка свято. Одненьке стебло, але подивіться, яке ж воно таке міцне. Стоїть. Вітер тріпає її, а вона стоїть. Вумничка, дівчинка. Дуже чоловік любить цю півонію, тож діждались її квітування. В прошлому році було більше 20 квіточок на ній. Але восени поділила, і ось так вона заквітла, але одною квіточкою. Але і це досягнення, бо зазвичай вона квітне на третій рік після пересадки. Японочок теж дуже поламало, потріпало кущика. Лежить майже весь долі. Шкода, але що поробиш, все підв'язати неможливо. Серединка куща стоїть. Так, талея теж дівчинка не витримала. Завалило талею. Ось така бускова красунечка. Але шкода.
Чіпендейл, як ні в чому й не бувало. Емільєн Гійо також, як солдатик. Вітер дме, а він стоїть. Етруску всю обтрусило. Могла би ще дівчинка квітнути. Талея, Шартрез де Парм, Стефані Баронін, Блукбері стоїть. Мокароса, як ні в чому не бувало, їй затишно поряд з біленькою красунею, а біленьку розвалило. Але в неї кущик дуже великий, завширшки більше метру. Дуже багато пагонів, тож не може дівчинка втримати всіх. Подивіться, яка красунечка, як багато на ній квіточок. Кінгс Прайд, красунечка, Меджик Моко теж струнко стоїть. Ну, а Клер Маршал — це взагалі супер дамочка. Квітне більше 2 тижнів кущик. І подивіться, який він розкішний. Купляла цю трояндочку як Мінерву, але ні грама не хвилююся з того, що це не Мінерва, бо мені здається, що Клер Маршал перевершила по здоров'ю Мінерву та по кількості квітів. Мінерва зараз стоїть у мене зовсім неприглядна дівчинка. А поряд, хто в нас поряд? Подивіться, яка чудова красунечка. Пінк Піано. Вона тільки-но розпочинає квітувати. Флористи обожнюють цю троянду, і я їх розумію. Такий склад пелюсток, як її можна не обожнювати? Краса. В житті вона набагато темніша, чим виглядає на відео.
Покажу вам зблизька талею. Японочка талея, яка ж вона ніжна, яка вона красива. Починає квітнути одною з найперших. Майже місяць вона у мене квітла, і ще на ній багато бутонів. То будемо ще очікувати на красу. А кахала, погляньте, які чудові бутони. Товста ніжка, зрізочний сорт, дуже яскравий та дуже красивий. Покажу вам мокаросу ще з цього боку та світлонде. Красуня. Трішки пошкодило блу парфум, ніжну ароматну красуню, підламало її. Красива квіточка, але вітер не дає мені сконцентруватися на ній. Ось такі закруточки гарні. Пуп'янок гарний. Блу парфум взагалі не витримує ні сонця, не любить вона й дощу. Поламало кущика. Квітка красива, але потрібно обирати, чи стійких красунь, чи ось таких ніжних, але не витривалих. Джардіна красива дівчинка, але взагалі не полюбляє дощу. Пошкоджує він її квіточки. Поряд Мейнтауер – це взагалі інший світ. Він у мене посаджений в такому місці, що його тут тріпає з усіх сторін. Але трояндочка міцно тримається на ногах і витривала дуже. Красунечка. А біла красунечка з виду така ніжна, така ніжна дівчинка. Білесенька, гарнесенька. Але яка витривала, незважаючи на непогоду, незважаючи на палюче сонце та проливні дощі, вона квітне і милує око. Красуня Дафна.
Стійко витримує дощі, вітри, сонце. Тож на ній я й завершу на цій красуні. Бажаю всім вам, щоб ви були міцними, здоровими, міцними і духом, і тілом. До нових зустрічей!